Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційно hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти Children of Vakan Tanka, діти Вакантанки, а епіграф буде з цієї книжечки Кеннета Медоуза «Там, где летают орлы», і зачитаю вам про козирогів. Що це за тотем у них? У козирогів тотем гусак. Отож, двадцать второе декабря, девятнадцатое января. Время обновления. Ваш день рождения приходится на самое холодное время года, когда природа кажется уснувшей и безмолвной. Но это и начало формирования новой жизни, которая, хотя и дремлет глубоко под землей, скоро начнет просыпаться к жизни. Подобно гусю, вашему животному тотему, вы прозорливы и всегда готовы исследовать незнакомую территорию. Когда это стремление сочетается с чистотой намерения, невозможное становится достижимым при условии, что вы не теряете из виду свою цель. Вы предпочитаете действовать и находиться в движении, поэтому с энтузиазмом беретесь за решение любых задач. Тяга к совершенству позволяет вам с необычайным блеском выполнять даже самую рутинную работу. Если вы находитесь в обществе людей, чьи стандарты уступают вашим, вас бывает легко спровоцировать на необдуманные высказывания. Благоразумный по натуре, вы обладаете обостренным нравственным чувством, но ваш идеализм может вызвать непонимание у окружающих. Ваш жизненный вызов заключается в умении доводить начатое до конца и таким образом приобретать понимание, которое приходит только с личным опытом. Основные уроки. Жизнь учит вас самодостаточности и умению полагаться на свои силы, чтобы найти себя в этом мире. Наши условия по упорядочению и консолидации должны быть направлены на достижение именно этой цели. Ось така інформація для вас від Кеннета Медоуза. Ну, а що ж стосується восьмого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, то сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, робити репости та підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а я зроблю зворотній відлік. Вам пропоную не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не скрещуйте ноги та руки. Ну, а я починаю. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з козирогів. Можливо, дехто з вас святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати від цієї середи? Перегорнутий Хейока. Хейока в класичному таро – це блазень або крокодил. І в перегорнутій фазі він дає дуже гарні показники. По-перше, того, що ви можете обнулити щось непотрібно, спростувати якісь відносини з іншими людьми. Сьогодні гарний день для пустувань, для важливих справ він не сильно гарний, одначе в цей день ви можете навіть робити помилки, ці помилки не смертельні. Не забувайте посміхатися, ось що вам каже Хейока. Ну і пам'ятайте, що у цей день зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець для вас не досить гарні. Далі водолії. Перегорнутий матріарх. Матріарх – це богиня мати, це планета Земля. Вона, на жаль, перегорнута, і це показник того, що ви втрачаєте щось, якісь гроші чи просто марно витрачаєте свою фізичну енергію. Намагайтеся у цей день дослухатися до того, що вам підказує ваше фізичне тіло, бо ви буквально можете цього дня захворіти. Також у вас можуть бути якісь проблеми з вашою мамою. Зверніть на це увагу. Ну, а також, якщо це враховувати, що це те, що нас всіх тримає, земля, от земля під вами буквально буде здригатися саме цієї середи. Далі. Риби.
Перегорнутий Justice. Justice – справедливість, Феміда. Тож сьогодні день емоційного струсу. Вам важко втримувати рівновагу, це по-перше. Ну, а по-друге, сьогодні дуже поганий день для того, щоб вирішувати якісь справи у різних установах, у тому числі і судових. Також є зіткнення з правоохоронними органами, тому, якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидіти вдома і нікуди не ходити. Також цього дня зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези для вас не досить гарні. Далі. Овни. Перегорнутий шаман. Шаман в класичному таро – це верховний жрець. І в перегорнутій стадії це, по-перше, поганий настрій, по-друге, якісь гальмування. Вам сьогодні не слід поспішати, слід бути впевненими в своїх кроках, і якщо раптово вам треба довершити якісь справи до досконалості, краще повернутися назад і зробити те, що ви не доробили. Не поспішайте, бо, як каже поговорка, поспішиш, людей насмішиш. Далі представники знаку Тілець. Warrior. Warrior в класичному таро – це маг. І в прямій позиції це дуже гарна карта для чоловіків. Чоловіки сьогодні можуть максимально використовувати свою чоловічу янську енергію. І, окрім цього, сьогодні гарний день для будь-яких починань і для якоїсь творчості. Сьогодні дуже гарно займатися саме творчістю. Якщо ви жінка, то краще свої справи робити з якимось надійним партнером, чоловіком. Далі. Близнюки. Колесо фортуни Medicine Wheel в прямій позиції – дуже гарний знак того, що ви сьогодні щось виграєте. Ви можете грати і вигравати, вам в цьому допомагає саме оце магічне коло, яке зв'язує вас з усіма чотирма стихіями. І окрім цього, сьогодні люди і обставини вам лише допомагають, тому краще у цей день грати, будете грати, будете вигравати. І також у цей день представники знаку Близнюки, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Козиріг. <clears throat> Далі. Раки. Перегорнутий тотем – це щось незвичне. По-перше, це натяк на те, що хтось буде вас провокувати сьогодні випити з ними трошки. Одначе я вам рекомендую від цього відмовитися. Ця карта в перегорнутому стані означає те, що сьогодні родичі вам можуть приносити певні занепокоєння. Зверніть на це увагу. Ну і не повторюйтесь, ось що каже ця карта. Сьогодні відродження неможливе. Також зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби для вас також досить погані. Далі.
Леви. Будьте обережні. War в класичному таро – це розбита вежа, це ознака катастрофічних якихось станів, падінь. Будьте обережні, якщо ви автовласник, краще сьогодні не їдьте на власному авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. Ну і сама назва цієї карти «Війна» натякає на те, що не слід розслаблятися, пам'ятайте, що війна ще не закінчилася. Також представники знаку Лев, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для тільці, для Діви. Вакантанка в прямій позиції, карта великих результатів, вона також має назву в класичному таро Всесвіт, і це означає, що ви сьогодні отримаєте певні нагороди. По-перше, ви можете закінчувати якісь довготривалі справи, які тягнуться вже не один рік. І також сьогодні гарний день для результатів і для певних перемог. Використовуйте цей день з користю, він буде досить насичений і гарний на подарунки. Ще представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів перегорнутий херміт каже про те, що сьогодні гарний день для виходу з тупікових ситуацій. Сьогодні закінчити справи ви не зможете, але довершити їх, довести до певної досконалості ви зможете. Сьогодні день, коли у вас немає кордонів, тож не будьте безпредельщиками. Пам'ятайте, що все одно відлюдник, хоча б він і перегорнутий, він натякає на те, що треба бути обережними, особливо з людьми, яких ви, напевно, чим, чимось образили. Далі представники знаку Скорпіон. Death – смерть в прямій позиції. Гарний день для того, щоб щось змінювати, бо ця карта пов'язана з планетою Сатурн, а це планета карми, планета трансформації. Тож сьогодні ви можете радикально змінювати як зовнішні, так і внутрішні фактори. І нарешті стрільці. Children. Children – це в класичному таро карта Сонця. Вона означає гарну внутрішню енергію. Сьогодні нічого вас не буде занепокоювати. Окрім цього, сьогодні гарний день для будь-яких комерційних операцій і для зустрічі з вашими дітьми. Діти, діти вас сьогодні обов'язково чимось потішать і порадують. Ну і ще представники знаку Стрілець. Цієї середи для вас дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня.
Перегорнутий enemy. Enemy – це ворог людства, це диявол. І в перегорнутому стані ця карта натякає на те, що день сьогодні непоганий, фатальних ситуацій ставатися саме з вами не буде. Пам'ятайте, що демони у цей день зачинені у клітинці і не можуть спровокувати людей вірних та відданих, відданих своїй справі. Так, це щось лукаве, те, що існує, але це лукаве живе всередині вас. Боріться перш за все з внутрішніми демонами і не зважайте на те, що відбувається навкруги. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось червоного кривавого кольору. Ну і давайте подивимось на день. В цілому дуже багато карт випало перегорнута, але якщо брати на увазі, на які години я б хотів, щоб ви звернули увагу, це з дев'ятої години ранку по південь, по дванадцяту, а потім вже після закату сонця з восьмої по десяту годину вечора також можуть ставатися якісь неприємності. Тому якщо ви у дорозі, краще так приїжджайте додому, щоб вже сіле сонце і ви вже були вдома. Пам'ятайте, що цей день сповнений може бути несподіванок, якщо ви не будете дослухатися до порад оцих карт. Ну, а далі я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта Імператор або Шіф. Шіф – це саме те суспільство, яке знаходиться навколо вас. Якщо ви працюєте на якомусь виробництві, сьогодні ви будете дуже виконувати гарно свої функції, і з боку керівництва ви можете почути навіть якісь добрі слова. Навіть якщо ви просто будете сидіти вдома, люди вас не забудуть і обов'язково прийдуть чи зателефонують. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Hanged – це повішений, це карта жертовності. Сьогодні ви можете займатися лише якимись справами не вашими, а справами інших людей. Якщо ви будете зосереджені лише самі на собі, то ви можете все втратити. Будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити і ви можете втратити якесь майно. Також це стосується вашого здоров'я, слідкуйте за здоров'ям, вдягайтеся тепліше. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, драмер перегорнутий, драмер – це Янгол або помірність, тобто вам не вистачає помірності, ви безініціативні і можете сьогодні казати дуже багато брудних слів необдумано. Ви сьогодні втрачаєте захист, тож захищайтеся самостійно. Янголи вам сьогодні не допомагають. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, краще сьогодні нікуди не їхати. Warrior – це winner. Winner – це у нас колісниця, це досвід і це рух вперед. Він перегорнутий, тож ви можете відчувати якісь гальмування і повороти до чогось того, чого ви не зрозуміли. Сьогодні ви можете лише робити помилки, тому будьте обережні, навіть ваш досвід, навіть ваша мудрість сьогодні може постраждати. І будьте ще більше обережніше, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Васічу. Васічу в класичному таро – це сутінки або місяць. Це якийсь оманливий стан, який може дуже сильно впливати на ваш розум. У вас сьогодні трошки погано працює мозок, тому краще довіряйте власній інтуїції. І пам'ятайте, що сьогодні довіряти словам людей не слід. Навпаки, слід більше довіряти тому, що вам підказує внутрішній голос. Вам може пощастити у цей день, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Lovers, закохані, перегорнуті, на жаль, сьогодні у вас вибору немає. Тому не брешіть, будьте максимально чесними перед людьми та перед самими собою і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете робити якийсь вибір, його особливо немає. Також сьогодні рекомендую не зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, щоб не було якихось розмовок та сварок. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сили сьогодні треба берегти. Особливо це стосується спортсменів та військових. Сьогодні ви можете наразитися на ту силу, яку важко буде подолати. Також сьогодні день досить конфліктний, тому не наражайтеся на неприємність. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Бачите, сьогодні ваш фартовий день, це підтверджується карта. По-перше, число вісімдесят споріднено з числом вісім. По-друге, це планета Венера, планета емоцій, позитивних емоцій, можливо, гроші якісь сьогодні до вас прийдуть несподівані. Також вона пов'язана з жіночою красою, з сексуальністю, тому сьогодні гарний день саме задля того, щоб зайнятися здоровим сексом. Ну і в будь-якому разі емоції у вас сьогодні будуть позитивні. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Medicine Woman – це верховна жриця. Гарний день, перш за все, для жінок. Гарний день для зустрічі, для нових знайомств, для отримання будь-якої інформації. І також справи з жінками сьогодні будуть досить результативними і принесуть вам неабияку користь. Дослухайтеся до порад саме жінок. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали вам аркани Children of Vakan Tanka, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.